Всім вітання! Мене звати Елізабет ДЗЕН, і я веду за собою лідерів та зірок. Сьогодні я хочу обговорити одну дуже важливу тему, тему духовності і один інструмент, який дійсно змінив та продовжує змінювати моє життя на краще. Я в духовності вже давно, тому що в мене була дуже цікава родина, яка це все також вивчала, займалася, і духовність – це взагалі не про релігію. Це про дух, це про наше пізнання себе, про розкриття свого внутрішнього потенціалу та розширення своєї душі. І моє найбільше духовне звершення, тому що я, як і казала, займалася духовністю давно, але усвідомити і зрозуміти, що це насправді, мені довелося саме після смерті моєї мами. Адже це був найскладніший етап мого життя, коли у мене було по 20 панічних атак на день, купа проблем, <laughs> на той момент мені так здавалося, апатії, депресії і найгірший стан в житті. Але саме це привело мене до того, що дозволило мені відкрити себе ще більше. Це інструмент під назвою Кундаліні Йога. Дуже хочеться багато чого про нього розповісти, але я сьогодні хочу це все максимально влучно і через свій досвід передати. Не говорити Вікіпедією, пояснити це так, як я саме це відчуваю. Так ось, Кундаліні Йога – це йога енергії, це йога нашого роду і йога сексуальної енергії. Тобто те, що дає нам життя, те, що закладає в нас фундамент. І мені вона приходила неодноразово в життя, але саме після смерті мами вона прям постукала мені у двері і сказала, це саме те, що тобі допоможе вийти з твого найгіршого стану, який коли-небудь був. Зі стану кризи, зі стану агресії, ненависті, люті. І дійсно так і трапилося. Спочатку це було по 5 хвилин на день, потім 10, а потім я стала провідником в цей світ. Так що ж це таке кундаліні йога? Кундаліні йога, от, наприклад, є хатха йога, є віньясана йога, так? Це практики, які впливають на фізичний стан, так, дякуючи асанам. Асана – це позиції тіла, ментальний стан, дякуючи зосередженню, концентрації уваги, і на духовну складову, дякуючи тому, що ми виконуємо щоденні дії, працюємо зосереджено над собою і також повантажуємося відчуття себе.
Кундаліні йога працює над цим всім в один момент. І вона має та налічує в собі більше 3000 практик на різні випадки життя. Як я це пояснюю, це своєрідні ліки, рецепт на будь-яку хворобу, яка існує в нашому світі. І колись ця йога була йогою мільйонерів, тобто її практикували тільки дуже-дуже багаті та заможні люди. Та зараз цей інструмент є доступний для кожного. І я хочу, щоб максимальна кількість людей, особливо в нашій країні, усвідомили, наскільки цей інструмент може впливати на наш внутрішній стан, на наші відчуття, на нашу впевненість в собі, тому що духовність – це якраз таки про віру в себе, про відчуття себе, свого внутрішнього голосу, про те, щоб йти назустріч собі та своїм бажанням. І кундаліні йогу перевіз йога Бхаджан в наш такий загальний світ. Це трапилося в Сполучених Штатах на кінці 60-х років. Хто цікавився культурою хіпі, ті знають, що якраз таки це кислотна революція, це коли всі почали шукати себе в якихось певних субстанціях, речовинах, так, і здавалося б, що нічого в цьому поганого аж такого немає, тому що зазвичай ці субстанції були майже натуральними, але все ж таки людина не хотіла достукатися до себе зсередини самостійно, і вона шукала легкий спосіб для того, щоб пізнати себе і цей світ, і стати до нього ближчим. І от Йога Бхаджан, він це побачив, він зрозумів, що люди все ж таки не наповну щасливі, що можна було бути більш щасливими, чесно кажучи. Ну і що він зробив? Він вирішив, що він має принести цей інструмент, який йому передавали з покоління в покоління, в світ і дати доступ до нього кожній людині, яка бажає змінити своє життя на краще. І на перший урок до нього ніхто не прийшов, але він відвів його з самого початку до самого кінця. І це також вказує про наполегливість, про рішучість до дій, про бажання змінюватися через себе, тому що всі зміни навколо, вони відбуваються дякуючи нашим внутрішнім змінам. Ми не можемо змусити когось змінитися, допоки ми особисто не змінилися і не показали своїм прикладом. Йога Бхаджан це розумів, тому що йога про це постійно говорить. І на наступний урок прийшло вже декілька чоловік, потім десятки, сотні. І так він почав викладати кундаліні йогу на весь світ. У нього почалися учні, так? Тобто він передавав ці знання як вчитель вчителю. Він хотів, щоб якомога більша кількість людей мали можливість передавати ці знання.
Цим самим зараз займаюся я. Я також даю не просто так практики, я не даю плацебо, я даю інструмент, який потрібно виконувати щоденно. І от, наприклад, цикл кундаліні йоги, він триває 40 днів. Тобто одну практику ми виконуємо 11 хвилин 40 днів підряд. Я зараз маю намір виконувати такі практики протягом 2000 днів без перестанку. І в мене вже 100-й день йде. Тому <laughs> маю надію, що якомога більша кількість людей буде до мене долучатися, бачити зміни та трансформації, тому що я це бачу в інших людях. Я впевнена в цьому інструменті, бо знаю, як він мене змінив, як він змінює моїх учнів, а їх вже більше сотні. І хочеться, щоб іще і ще більше людей пізнавало цей дивовижний, надпотужний, крутий інструмент для прокачки нашої енергії, нашої сили, нашого тіла, нашого мислення, тому що коли до мене приходять люди, кожна практика, як я й казала, вона може бути направлена на різні випадки, на те, що вам потрібно підкоригувати. Але дуже класно об'єднуватися в спільному полі людей. І так цікаво, що практика впливає на один напрямок, здавалося б, але так виходить, що під час практики налагоджується дуже багато різних крутих процесів. І життя людей починає змінюватися на краще, іноді через труднощі, іноді через складні. Привіт, чарівна Наталі.
Привіт.
Дуже рада тебе тут бачити і дуже рада представити всім вам також цю прекрасну жінку. Скажи, будь ласка, коли ти вперше спробувала кундаліні йогу?
Ну, це десь 1,5 роки з тобою, і ти в мене була перша наставниця. Власне, з тобою я так познайомила через кундаліні.
Чому вирішила спробувати саме цей напрямок йоги?
Угу. Ну, я раніше практикувала йогу, ну, в такому класичному розумінні, а потім ми з тобою познайомились на якомусь мастермайнді. Ти розповідала про це, підписалась в Інстаграм, і ти постійно про це говориш в сторіс, в дописах, просто транслюєш зміни, реально трансформацію в твоєму житті. Воно мені дуже відгукнулося, ну, власне, чому б не спробувати.
І як ти відчувала ці всі зміни, як у тебе відбувалися трансформації під час практик кундаліні йоги?
Я просто згадую перший мій запит, з яким я прийшла. У мене був запит на, щоб позбутися болю в області в сердечному центрі. У мене психосоматика тоді спрацювала сильно після певного стресу.
Інциденту там.
Так. І ми з тобою над цим працювали. Тобто в мене завжди є такий трішечки скептицизм, але думаю, ну, добре, типу, просто спробуємо. І ми все продихали, проробили все цікавими Дещо крінжовими практиками, бо кундаліні вона така, але чим крінжовіше, тим, здається, кращий результат. І, ну, типу, ну, з того часу мене взагалі біль не турбує. Тобто при будь-яких змінах там емоційного мого фону, сильних потрясінь, ну, типу, я забула взагалі про цю проблему.
Клас. Дивися, ти постійно моя клієнтка, так? Ти постійно до мене приходиш на практики. Чому?
Тому що я бачу результат, ну, тобто один раз вийшло, потім я до тебе прийшла з іншим запитом, знову вийшло, ну, тобто, якщо воно працює, то чому не користуватися?
Ситуації, так? Але краще це все проживати начебто пришвидшено, тому що кундаліні запускає набагато більшу енергію, так? Так би мовити, розкриває наш потенціал на максимум, і саме дякуючи цьому починає набагато все швидше, інтенсивніше та краще відбуватися в нашому житті. І не хочу багато говорити вже, так? Хочу вам показати приклад та досвід моїх постійних учениць. І я за їхніми змінами спостерігаю вже 1,5 роки, і це вражає. Дивіться далі. Ти ось проходила недавно досвід 40 днів підряд, 11 хвилин кундаліні йоги.
Приклад.
Так, Наталі також пішла в нашу групову практику. І як тобі цей досвід?
Ну, по-перше, в мене був запит, скажімо, ну, загалом, типу, щоб на везіння, на удачу, щоб я відчувала, що вищі сили, мій всесвіт завжди зі мною, вони мене чують, слухають, допомагають і направляють. Тобто, в мене він був такий просто як вектор напрямку я вибрала, а далі вже все, чим я займалась, ну, звісно, воно виходило і підтягувалось.
Угу.
Так ось, ну, типу, не треба було чекати кінця 40 днів, щоб відчути результат, тому що, ну, у мене загалом життя таке, типу, складається, і везіння завжди присутнє, і удача, але, типу, протягом цих 40 днів я просто знала, що я встаю зранку, роблю цю практику все день, просто, наче, не знаю, серіал, сюжет якогось кіно, все складається, все по маслу, якісь невипадкові випадковості, знайомства, люди, і, ну, я максимально кайфанула взагалі від цього періоду часу.
<laughs>
Звісно, він продовжується, але тоді така була концентрація цього, ну, кайфа, везіння, ну, відчуття, що ти з'єднаний зі своїми наставниками, і ось вони тебе просто направляють, і це прям вау-практика. І я пішла в наступну.
Клас, клас. Так, зараз у нас знову практика 40-денна, і Наталі знову на ній, тому я неймовірно тішуся тому, що такі сильні люди йдуть поруч зі мною, що вони відчувають свої перевтілення, результати, що вони пробують, трансформуються, тому що я завжди кажу, що ось ці найбільші наші звершення, вони відбуваються саме дякуючи нашим щоденним діям, коли ми виділяємо час для себе, коли ми турбуємося, коли ми відпочиваємо, коли ми Впливаємо на свій розум, на своє тіло, на свою душу. І Наталі, вона є прикладом для дуже багатьох жінок, для дуже багатьох чоловіків. Так, і дякуючи ній, я також розвиваюся, також надихаюся, тому що в спільному полі ми всі є стимулом для один одного, і це дуже круто. Я тобі вдячна за ці відповіді, обіймаю тебе.
Дякую. Дякую тобі величезне. <laughs> Дякую.
Так що підписуйтесь на Наталі, вона розповідає про Україну, вона ділиться своїми також трансформаціями, певними жіночими штучками, дякуючи яким вона така прекрасна богиня. Так що я залишу посилання на її сторінку у себе там внизу, так? Підписуйтесь обов'язково, слідкуйте, надихайтесь та трансформуйтесь.
Дякую.
Поліна, привіт! Це моя стилістка, неймовірно прекрасна жінка. Рада тебе вітати тут. І рада.
Привіт.
Привіт, привіт. Скажи, будь ласка, коли ти вперше спробувала кундаліні йогу?
Приблизно 1,5 роки тому.
Чудово. І чому ти вирішила це спробувати?
Чесно?
Чесно, чесно, ми тут тільки чесно.
Тому що кундаліні йогою займаються найбагатші люди України. Такі молоді і розвинуті, і доларові мільйонери.
Тобто ти дізналася про те, що люди цим займаються, і вирішила, так би мовити, скопіювати їх поведінку, щоб мати більше і ближче до них доступ, так?
Ну, ближчий доступ до грошей.
Так, і до грошей.
<laughs>
Клас, клас. І які твої перші були відчуття під час практики кундаліні, пам'ятаєш?
Так, мені здається, пам'ятаю, я зробила практику і йшла по парку після йоги, і було дуже класне відчуття, як на восьмий день віпасани, коли в тебе такий спокій, все таке гарне.
Угу.
Ну, тобто,
Стан впевненості, твоє відчуття спокою, так?
да, дуже класний стан просто, реально.
Угу. Чудово. І чому ти продовжуєш цим всім займатися? Бо Поліна також моя постійна клієнтка, і дякуючи ній, ми зараз знаходимося в ось цьому прекрасному місці. Ми зараз знімаємо прямісінько скан це відео, і саме Поліна, вона влаштувала це все, тобто масштаби її, я бачила її розвиток за останні 1,5 роки, і він дійсно вражає, тому що Поліна реалізовує всі ті бажання, до яких вона прагнула.
Так, <laughs> до речі. Ну да, і коли я з Лізою робила практику 40-денну, тому що я була біженцем в Німеччині, і ми не могли знайти квартиру, а я хотіла жити тільки в тій, якій я хочу. І да, в суперкласній, яку я собі обрала, в ЖК там в нашому місті, і її неможливо було зняти там, ну, коротше, взагалі ніяк.
В класні, так? Дуже багато проблем, нюансів, так? Ну, в Німеччині це важко.
Да, да, багато нюансів, великі залоги, без офіційного Доходу неможливо зняти, і навіть варіантів не було. І ми робили 40-денну практику на достаток.
Недостаток, так.
Да, і після цього через тиждень десь, ну щось таке, недовго ми абсолютно дивним чином зняли квартиру в цьому ЖК, і прям ту, яку я знімала на сторіс в Інстаграм.
Щоб ти там би хотіла б жити, мріяла б, так?
Да, я знімала в Інстаграм сторіс, що я би там мріяла би жити, і типу, якщо я буду там жити, то це типу, покаже всім моїм підписникам, що все, що ти хочеш, можливо.
Клас.
І ми нічого не робили з хлопцем, крім того, що я робила кундаліні.
Круто, круто.
Реально, да, ну це...
І скажи, всі ще досі шоковані, що ви таку класну квартиру зняли в Німеччині.
Да, мої німці знайомі, коли, наприклад, там підвозять мене додому або щось таке, вони просто в шокові, де ми живемо, вони, ну, німці не живуть в такій класній квартирі.
Клас. Чому ти продовжуєш практикувати і надалі? Тому що ти зараз знову в 40-денній практиці, перед цим також була в 40-денній практиці, тобто ти постійно продовжуєш практикувати.
Да, ну зараз я розумію, що всі мої мрії, вони вже <laughs> більш дорогі. І я от зараз пішла в практику, тому що я хочу створити свій капітал. Тому що, да, капітал.
Тому що ми зараз якраз таки робимо практику друкарська машинка для грошей, і вона перепрограмовує людей прямо на успішність. Тобто, як Йога Бхаджан казав, що навіть ті люди, які максимально неуспішні, якщо вони будуть практикувати цю практику, вони стануть успішними.
Да?
А ми і так успішні, то я впевнена в тому, що ми станемо ще більш успішними.
Офігеть. Клас, круто, да. От все.
Клас! Я тобі дуже дякую.
Дякую, Лізочка.
Дякую за те, що ти зі мною, за те, що ти практикуєш, за те, що ти надихаєш людей, за те, що ти створюєш красу навколо нас, та? Тому що дійсно те, що створює Поліна, і те, що вона дає людям, вона робить людей багатшими, тому що вона дає людям стиль, вона людям дає впевненість собі, та а це дякуючи тому, що Поліна, та.
Це красиво. І розширюю грошове мислення пасками і Сен-Лоран.
Та, тому що Поліна сама його розширює, так, дякуючи тому, що її ємкість збільшується, вона притягує до себе таких людей, і люди бачать її зміни теж, її красу внутрішню, зовнішню, і саме із-за цього також готові до неї приходити і втілювати свої бажання та мрії. Тому починаємо з себе, так, бо ти почала з себе. Як ти казала, що ти взагалі не вірила в те, що щось реально, так, що реально ти працювала на самій звичайній роботі.
Так. А, ну да, то да, мій розвиток почався в 26 років, тобто доволі пізно. До того я вірила тільки, що, ну, офіціант – це мій Максимум, да.
Максимум, так, потолок.
І що я відчувала в себе потенціал, але як його реалізовувати, я взагалі гадки не мала. І я думала, що ладно, це життя таке, а наступне буде якесь інше.
Але бачите, переписала свою долю, бо почала діяти, медитувати, кундаліні, так, і зараз вона створила, так.
Медитувати. Тільки внутрі себе. Астролог, нумеролог.
Так. Внутрішні зміни дають зовнішні зміни. Тому дякую.
100%.
Дякую тобі. Ну що, полетіли?
Так.
Клас.